Три шляхи широкої, докупи зійшлися на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір. той жінку покинув, а той сестру, а найменший – молоду дівчину. Посадила стара мати три ясини в полі. А невістка посадила високу тополю, посадила три явори сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясини, то всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину зарушену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають. А три шляхи широкії терном заростають.